Дорога церква, разом з вами від усього серця хочу сказати слава Господу, який дав нам дожити до цього дня, дав нам прийти сьогодні перед Боже лице, щоб дякувати Богу і слухати Слово Боже. Я буду читати перед молитвою Слово, яке написано в Євангелії від Івана, перший розділ із сорок сьомого вірша. Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перше ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш? Більше цього побачиш». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським». Перед молитвою хотів, щоб ми розважили над цими словами, які були прочитані. Нафанаїл зустрічає Ісуса. Ісус йому говорить: перше, ніж ти був під смоковницею, я тебе бачив. Нафанаїл розуміє, йому відкривається, що перед ним не просто людина, бо людина не знає, де він був п'ять хвилин назад. Нафанаїл зрозумів, що перед ним Господь. На що йому Ісус відповідає, що цьому не кінець, Бог може більше. Віднині ви будете бачити ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Божого. Можливо, хтось із вас у житті вже щось бачив, бачив славу Божу, переживав оздоровлення, відчував доторк Божий до свого серця. Ісус каже, не мірою Бог дає духа. Він може більше. Він може більше. Тому сьогодні, церква дорога, ми прийшли не перед того, хто нічого не може. Його рука не стала коротша. Він не перестав бути тим Ісусом Христом, про якого ми читаємо в Євангелії. Він той самий. Той самий, який вивів Лазаря з гроба. Той самий, який мертвий воскрешав. Той самий, до якого приходили, і написано, ні одна людина не йшла додому, не отримавши те, за чим прийшла. Він є той самий.
І ми, як церква Христа, найперше, повинні не ображати Його своїм невірством. Дорогий друг, брат і сестра, Він той самий. Він наскільки не став слабішим. Він все той всемогутній Бог, для якого нема неможливого. Тільки невірство умаляє Бога. Но Господь сказав, коли будеш вірувати, побачиш славу Божу. Ісус Христос, як і тоді, так і сьогодні, має повну силу і владу тебе оздоровити. І ти підеш додому здоровий. І це не байка, це реальність, це правда. Ти підеш сьогодні додому здоровий. Тобі просто в це треба повірити. Ти підеш сьогодні додому, і Бог влаштує твоє життя. Він вийде тобі назустріч. Він дасть тобі те, за чим ти сьогодні прийшов, при одній умові. Він навіть не подивиться на те, наскільки святе твоє життя. Тільки віруй і побачиш славу Божу. Бог хоче бачити віру, що Він всемогутній батько, який тебе любить і який привів тебе на це місце, щоб тебе благословити. З цією вірою ми будемо приставати перед Боже лице. Він прийшов тебе і мене благословити. Він не привів сьогодні тебе і мене на це місце, щоб покарати, засудити. Він прийшов, щоб благословити тебе. Він для того родився в цей світ, щоб благословляти, щоб лікувати, щоб милувати, щоб потішати. Він для цього прийшов. І якщо ти Господа прийняв саме таким милуючим Богом, благословляючим Богом, Богом, який розуміє потреби людські, ти отримаєш від Господа те, за чим прийшов. Твій батько любить тебе. Я пам'ятаю, багато років назад до одного з братів, який навіть присутній в цьому залі, було Слово Боже таке. Чому ти так несміливо приходиш до мене? Чому так несміливо приступаєш до мене? Хіба не я твій батько? Хіба не я твій Бог? Хіба не я тебе покликав з цього світу, щоб благословити тебе? Чому ж ти так несміливо приступаєш до мене? Апостол Павло до євреїв каже, маючи відвагу приступити до нього. І Павло каже, а де ж цю відвагу брати, коли твоя совість тобі каже, що ти не такий, що ти вчора і навіть сьогодні, ішовши в зібрання, можливо, помилився перед Богом. Де же брати цю сміливість, щоб пристати перед його лице? Апостол Павло каже, і так маючи сміливість приступати до нього через кров Ісуса Христа.
Кров Христа пролита за тебе і за мене, друг дорогий. Вона дає сміливість приступити до Бога живого. Вона оправдує сьогодні тих, хто повірив в Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа. Це причина для сміливості, чому ми маємо право і чому ми повинні сьогодні пристати перед Боже лице, тому що за нас пролита кров. Кров, яка викупляє людину. То ми будемо встанемо і будемо звертатись до нашого Господа в молитві. Я дякую Тобі, Ісус, з народом Твоїм, що Ти сьогодні зібрав нас на цьому місці, щоб благословити нас, щоб вислухати наші печалі, наші болі, Господи, щоб утішити тих, хто прийшов до Тебе. Алілуя. Господи, ми так потребуємо Твоєї любові, потребуємо Твого милосердя, Твоєї ласки, Твоєї утіхи, Господи. Пройдися сьогодні по церкві Твоїй, щоб благословити, щоб укріпити, щоб підняти, щоб утішити тих, хто не має тієї утіхи. Алілуя, о милосердний. Ми просимо в Тебе, Господи, щоб Ти зглянувся над нами, над домами нашими і дітьми нашими, Господи. А що було зроблено неправильно перед Тобою, прости нас. Ради Твого Сина Ісуса Христа, ради пролитої крові, Господи, прийди і прости, бо Ти Бог милосердний, алілуя. Ти не став іншим, ніж Ти був завжди, а Ти був добрий і милосердний, Авва Отче. Благослови, Господи, сьогодні церкву Твою. Бог всемогутній, може, є ті, Господи, які прийшли до Тебе перед лице Твоє, Господи, із смутним серцем. Алілуя. Може, є ті, які бачать в житті своєму неустройство. Може, є ті, які, Господи Боже, загубилися в житті і не знають, куди йти далі. Авва Отче. Може, є ті, які прийшли хворі перед лице Твоє і хотіли би отримати милість в оздоровленні. Алілуя. Господи, призри на народ Твій, дай нам бути людьми віруючими, вірувати, довіряти Тобі, що Ти, Господи, вчора, сьогодні і навіки є той самий. Прослав, Отче, Твого Сина Ісуса на цьому місці, бо Йому належить слава і хвала, Господи. Дай нам побачити Тебе, сильного Бога. Дай, щоб ці зібрання, які проводить церква Твоя, вони не були обрядовими, Господи, але вони були такими, що дають життя людині, піднімають людину, утішають людину. Алілуя. Ми запрошуємо Тебе, всемогутній Господь, на місце це. Ми запрошуємо Духа Твого Святого. Нехай благодать Твоя, яка подається в імені Ісуса Христа, вона сьогодні, Авва Отче, алілуя, благословить народ Твій і утішить церкву Твою, алілуя.
Ми Тобі віддаємо всю славу і почесті на місці цьому. Не нам, но імені Твоєму, Господи, нехай буде вся слава і хвала.